Вам бы очень хорошо проглотить порошок.
Вакцинація від свинячого грипу на низькому старті. Урядовці поспішають, друга хвиля епідемії загрожує країні вже після Різдва. Її наслідки можуть засмутити навіть невиправних оптимістів.
Саме благоприємна ситуація, там сотні тисяч людей, які погинуть. Або вакцинація, де, де також є ризики.
Які саме ризики, можна лише гадати. Вакцини від каліфорнійського грипу у нас ще нема. Всесвітня організація охорони здоров'я пообіцяла безкоштовно п'ять мільйонів доз, але поставила умови: препарати не перевіряти, претензій не виставляти. Україна на безкоштовну пропозицію пристала, але вакцину хоче перевірити.
Ми будемо стояти на своєму. Для нас головне пріоритет нашої держави – це здоров'я нації. І саме головне, що ми констатуємо, що ми будемо брати ту вакцину, яка має пройти доклінічне чи клінічне обстеження.
Якщо реєструвати вакцину за всіма правилами, можна встигнути хіба що до наступної зими. Зазвичай процедура займає півроку, а то й рік.
Поки що всі ті препарати, які ми реєструємо, ми реєструємо за тією процедурою, якою, звичайно, реєструються всі вакцини в Україні.
Утім, зважаючи на терміновість справи, строк реєстрації суттєво скоротили. Вже з понеділка розпочнуть клінічні дослідження російської вакцини. Піддослідними добровольцями будуть самі лікарі.
В клінічних дослідженнях будуть приймати участь медичні працівники.
Тобто на собі будуть перевіряти?
Да.
Канадська компанія з виробництва вакцин наразі надала лише документи. На підході французи. Якщо МОЗ обмежиться першим етапом досліджень на побічні реакції, російська вакцина може з'явитися в Україні вже за тиждень. Якщо ж перевірятимуть ще й ефективність, тобто чи справді після щеплення з'являється імунітет, процес затягнеться ще на місяць. Вакцинація буде масовою, але добровільною, твердять у Мінздраві. Довідок про щеплення за місцем роботи чи навчання не вимагатимуть. У столичних школах про масову вакцинацію наразі ні сном, ні духом.
Они говорили тебе, нет?
Нет, не знаю.
По крайней мере, я нічого не чула.
Ні, не оголошували.
Ми навчаємося, дотримуємося санітарно-гігієнічних норм. Це є. А вакцинація – це, у всякому разі, зараз це добровільні справи батьків. Ми не маємо вказівок.
Та чи багато хто захоче уколотися? Українці дедалі менше довіряють медицині.
Я думаю, что мы сделаем укол и заболеем от укола.
Люди начиталися страшилок і вирішили, над ними ставлять експерименти.
Можливі наслідки – кома, інсульт, смерть. Це в засобах масової інформації, і знайомі лікарі теж таке кажуть.
Фахівці відповідають, це явне перебільшення. В Україні важких ускладнень від протигрипозних щеплень ніколи не було. Вакцина від свинячого грипу у росіян якихось нових реакцій теж не викликала. А от канадська небезпечна для алергіків.
Підвищення температури, головна біль, легке знедуження, можуть бути якісь фіксовані катаральні явища незначні.
Е, І місцеві реакції в місці, в місці введення.
І навіть анафілактичний шок. Проте імунологи переконані, краще таки зробити щеплення, ніж потім шкодувати, що не зробили.
Я не знаю, почему так происходит, что у нас, когда гром уже грянул, тогда люди начинают говорить: да, ну я, надо бы провакцинироваться, вот я там не успел, сюда, можно ли я сейчас провакцинируюсь?
Міністр охорони здоров'я ще жорсткіший у формулюваннях.
Усвідомлений має бути вибір кожного. Чи я йду в цю групу ризику і маю ризик захворіти і, не дай Бог, померти, то я нікого не звинувачую в цьому.
Але від якого грипу вакцинуватися – сезонного чи пандемічного? Експерти радять від обох. Бажано одночасно, але можна й по черзі, з інтервалом тижнів у три. Киянин Володимир зважив на поради медиків і вирішив захиститися хоча б від сезонного вірусу.
Підскажете, я можу зробити щеплення від грипу?
От е, інфекційний кабінет.
Але у районній поліклініці отримати дозу імунітету йому не вдалося.
Ну, сказали, що вакцини нема проти грипу, вот, тому що держава не закупала. І сказали, якщо я маю бажання, то можу це щеплення зробити в приватній клініці.
Разом із Володимиром ми обійшли п'ять державних лікувальних установ. Результат той самий. Продовжуємо пошук телефоном.
А скажіть, будь ласка, чи можна в вашій поліклініці зробити щеплення від грипу?
У нас не делают вакцины, нет еще.
Ага. А, а я...
Мы сами даже сидим здесь не, не привиты.
Ясно, вибачте, будь ласка, до побачення.
Навіть центральні лікарні Києва на сьогодні не мають вакцини проти звичайного сезонного грипу. Тож єдиним можливим варіантом зробити щеплення і справді залишаються приватні клініки. Тут вам без проблем уколють перевірену французьку вакцину. Щоправда, не безкоштовно.
Доброго дня, можна?
Разом з оглядом лікаря щеплення коштує сто двадцять гривень для дорослих і двісті для дітей. Потік бажаючих цього року, кажуть, значно більший, ніж зазвичай.
Раз в пять, наверное, больше. Самый большой приток был, конечно, вот как раз в период самой паники. Очень много было пациентов. По десять-пятнадцать человек на прием приходили именно вакцинироваться.
Імунізація від свинячого грипу буде безкоштовною, адже вакцину купуватимуть за бюджетний кошт. Проте, коли вона нарешті з'явиться в Україні, ніхто достеменно не знає. Олександр Візгін, «Факти тижня».